Іноді потрібен лише один поштовх, щоб здійснити мрію. Вітаю! Мене звати Анастасія. Я викладач програмування для дітей від шести до шістнадцяти років.
Мені хотілося реалізувати свою ідею, дати дітям можливість скористатися гаджетом наповну, не просто сидіти грати в ігри, а саме скористатися ним наповну.
З дитинства я мріяла робити щось значуще і творче. Мене завжди цікавили технології, і я захоплювалася тим, як вони можуть змінювати світ.
Я готувала ігри для дітей освітні, з математики, з української, за допомогою програмування. Їм дуже це подобалося, і вони так само їх можуть створювати. Я вирішила їх цьому навчити.
Але мені не вистачало знань, як саме вести свій бізнес, як все правильно прорахувати та взагалі з чого починати. І тут моя подруга вислала мені посилання на реєстрацію у проєкт Dream&Do. Я довго сумнівалась, чи варто подаватись, вагалась до останнього дня і все ж вирішила ризикнути. Це було рішення, яке змінило моє життя.
Проєкт став для мене таким своєрідним поштовхом спробувати. Спробуй, в тебе вийде.
Проєкт Dream&Do став для мене справжнім викликом. Це був не лише курс про бізнес, це був шлях самопізнання. Я дізналась багато нового про себе, свої можливості і обмеження.
За допомогою тих знань, які мені дали під час проєкту, я розумію, як надалі мені будувати свою стратегію.
Захист своєї бізнес-ідеї був для мене хвилюючим <laughs> моментом, але я змогла. Я заявила про себе та свою ідею, і мені повірили. Повірили так сильно, що виділили грант для того, щоб я могла почати розвивати свою власну справу.
Я була в шоці, і тут мені дають цю допомогу, і я розумію, що це неймовірно круто. Я була щаслива не від отримання грошей, я була щаслива від того, що в мене повірили. Повірили в те, що я зможу, моя ідея крута, те, що вона має право на життя.
Анхімовій Анастасії. Ася, щиро бажаю, ну, за такими, як ви, майбутнє.
Не обійшлося й без життєвих випробувань. Під час участі у проєкті мою сім'ю спіткала трагедія. Мама була важко поранена під час обстрілу. Це був надзвичайно важкий період.
Я одразу ж купила квитки і поїхала додому. Мама була в дуже важкому стані, перебувала в реанімації, я з нею ночувала в лікарні. Я не думала взагалі там, ні про який бізнес, ні про що. Я думала, що мені необхідно зараз допомогти мамі, які мої подальші кроки.
Але навіть тоді я не здалась. Моя мета була занадто важливою, щоб опустити руки.
Ситуація, яка склалася в мене, вона безсумнівно дуже складна, але хто казав, що буде легко? Будь-яка перешкода в житті – це можливість отримати досвід. І все, що ви можете, це тільки Переступити її і йти далі.
І після того, як мама почала одужувати, я повернулася до свого бізнесу. Запустила рекламу, замовила візитівки, розробила сайт та підготувала плани уроків. Завдяки підтримці Dream and Do я змогла перетворити свою мрію на реальність. Я розробила бізнес-план, організувала пробні заняття і вже отримала перших клієнтів.
Проект Dream and Do мене не покинув. Е, Вони запропонували заняття для діток е, з «Час служити». І зараз я маю чотири заняття на тиждень.
Проект навчив мене, що якщо ти палаєш своєю ідеєю, то все можливо. Я відчула, як важливо вірити в себе, і ця віра стала ключем до мого успіху.
Проект Dream and Do неймовірний, шалена підтримка. Е, Це ті знання, які ти будеш використовувати. Вони не скажуть, як тобі вести свій бізнес все життя. Вони дають поштовх.
Тепер я впевнена, якщо є мрія і цілеспрямованість, все вдасться. Dream and Do допоміг мені побачити, що мрії можуть стати реальністю.
Я хочу подякувати організаторам Dream and Do, всім спонсорам. Я неймовірно вам вдячна, тому що це те, чого я прагнула. Я наразі щаслива, я хочу діяти далі, я хочу розширюватися і допомагати іншим, так як ви.